Чоловік-павук та Чілгай.
Всім привіт!
І ми продовжимо.
Зупинись на секундочку, зупинись на секундочку. Зачекай, зачекай.
І ми продовжимо виживати.
Стій на місці, стій на місці.
Що ти зробив?
Нічого.
Прокляв мене якось чи що?
Мені цікаво, що
Я хотів через нього пролізти.
В смысле?
Ну, декілька разів. Ну, ти поняв, так.
Хлопці, в нас вікно одне погано затоноване після атак минулих.
Що?
В нас деякі вікна треба перемонтувати після атак.
Тільки вікна, у нас тут всю стіну. Коротше, чекай, дивись, ти захищаєш інший дом, а ми з Кирилом ремонтуємо цей дім, добре?
Окей. Зараз я вже. Так, хілки будуть тут, а інший лут буде на полу. Щоб не
Чекай, допомогти?
Ні-ні-ні, та тут тільки дробаш і GPS залишився.
Добре.
Дивіться, я там склав дробовик та GPS. Біля GPS ми складаємо таку молоточка, щось, якісь плюшки типу молотка та енергетика. А біля дробовика ми лом та біту.
Так, чекай, Кирил, Кирил, можеш не застраювати зараз те, що я строю, добре?
Давай допоможу. Щоб було швидше.
Ні, не застраювай ці трикутники, які я роблю, добре?
Добре.
Міша, Міша, Міша.
Що за трикутники?
Чекай, йди сюди, чекай, йди сюди.
Що? Де?
Подивись, що я построю.
Oh my, це мистецтво я називаю.
Да-да-да, це ліпше, ніж
Хлопці, у вас вікна погано захищені одним словом. Дякую. Дякую.
Да, завжди радий допомогти.
Під що друзі завжди прийдуть тобі допомогти.
Люди, дивіться, я думаю, коли ми вже і цей дім, ну, типу, ну, зробимо із нього бункер, то давайте ще цей великий з червоною кришею зробимо бункером ще одним.
Хочеш сказати, що був ще один аварійний?
Ну да, ну коли це буде, ну, логічно, не в цій серії, а в іншій. Ну, просто коли ми цей дім вже достроїмо. Ой, зрозумів?
Ну, це вже сьогоднішній фінал буде вже.
А, ну, напевно, напевно.
Головне, щоб ми ще раз сьогодні не померли. Тоді це.
А яка в нас ціль? Давайте, у нас ціль це вижити 100 днів.
Ні, ми не зможемо стільки, ти що? Ми і так з тобою, ми і так часто помираємо із-за цього босу.
Ну ні, я тільки два рази із-за боса помирав.
Зараз.
Зараз один і, ну.
Хлопці, ховайтесь, я чувствую, що зараз вони прийдуть.
Я
Що ви робите? До мене!
А зі скільки?
Ну хто тут голову закрив?
Це не я. Хлопці,
Ні, я одну закривав двері.
Чилгай, сорян, Чилгай, сорян, але я там застряг, то майже помер. Як ти подумав.
в когось є шоколадка одна?
Так ну, це ж не я робив. Але добре.
Так, чекайте, тут десь мій дробовик.
Так ти ж не з ним помер, ти ж з ним раз. Ти ж з ним помер.
Да, я був з ним, але я викинув його, тому що.
Він в мене, я його. Я не зрозумів, що це був твій, але я його трошки використовував. Там 10 патронів залишилось.
Та ладно, в смысле 10? Дай.
Взагалі-то я Кирила, не Чілгай.
Вже Кирил там три. Та скинь, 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 скинь.
Він на складі.
В смысле 10?
Так, а що він там робить?
Там їх 30 було. А, та Кирило, їх 27, ти що?
А це
А, це в мене. Це для мене, напевно. Це для мене так.
А, що?
Да, я кажу. Може допомогти, будь ласка? Мені я тут хочу нам вирівняти шлях.
Так, а що саме робити? Та так нормально, так нормально, так.
Да що? Да, я так не можу. А, не можу.
Так нормально, короче.
Можете хтось посвітити на цю споруду? Ну, тут на двері, да, от.
Добре, добре.
Дякую. Зараз нормально світ.
Давайте покращимо тут цей підйом, щоб, якщо що.
Ні, я там просто застряг, це капець був.
Хлопці, давайте зробимо тунель наш.
Потратив на цей скін.
Що?
Чілгай, давай зробимо.
Я питаю, скільки він робоксів витратив на цей скін. А хто тут молоточок? А, це мій молоточок, вибачте.
Чілгай, допоможи мені. Або Чоловік-паук, допоможи, щоб ми зробили ще цей.
Давай хай Чилгай зробить проход, а я давай я допоможу, що робити?
Треба зробити ще ширше прохід, щоб ми, якщо що, одразу швидко зайшли, ти зрозумів.
Та ні, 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 нормально, нормально.
Так, а зомбі? А якщо зомбі?
Так тут і так, ти ж бачиш, який тут рівень захисту, так що не хвилюйся.
Да, тут якщо ще можна швиденько знайти, коротше.
Да. Так, я буду, до речі, я, короче, буду зараз захищати, добре?
Угу. Так.
Ось як тепер в нас буде, бачиш? Ось що я мав на увазі.
Да, думаю, треба ще трішки захистити, бо вони тут зможуть пролетіти. Все, я, коротше, піду інший дім.
А тепер можуть пролетіти?
Ну, думаю, треба ще захистити, бо, ну, так собі, якщо чесно.
Ні, я маю на увазі вхід сам.
Ні, а ну да, так нормально, так нормально. Так вони не зможуть.
А я все одно буду просто туди, сюди виходити, щоб їх вбивати крізь стіни.
Ага.
Тут є баг, мені здається, чи це не баг? Я можу бити крізь стіни монстрів.
Думаю, ми дуже гарно захистили.
Що?
Думаю, ми дуже гарно захистили. Давай зараз Чугаю допомагати.
Давай. В нас же виходить цей вхід вже як палатка якась.
Ой, <laughs> що ти робиш?
Нічого, нічого, нічого незвичного. Роблю ще один запасний дім. А що?
Ну да.
Тоді нам треба його одразу передивитися, щоб одразу його відчистити від чужаків.
Так, дивіться, давай я зараз буду. Короче, Чугай, давай так, ти застраєш кришу, а я роблю прохід.
Угу. Зараз я вже трошечки залишилося. Так, закриваю. Все.
А що ти робиш? Навіщо ці штуки внутрі?
Да. А що з кришею?
Випадково типу?
Її ще захистити, окей.
А, ні, ні, да, кришу там є маленькі дирки та це, та стіни, добре?
Угу.
До речі, хлопці, в нас проблемка.
Яка?
Тут же гараж є, треба його ще теж ефективно захистити.
Яка?
А гараж це буде наш прям бункер-бункер, прям самий захисний. Опа. <laughs> Все, я зараз захищаю кришу, ну, нашого прохіду. Ой, я тут Пропустив. Зараз все виправлю.
О, ще одна бита. Буду двома відбиватися.
Угу.
Бам, бам.
Ну так, коротше, чекайте, ніж. Ой, Чилгай, ти це зробив з вікна прохід чи як?
Ну да.
А, тоді добре, просто якщо зараз, краще чекайте, добре? Я поки постою.
Угу.
Відійди, відійди. Ось так краще хай буде. У нас вже майже вийшов потрійний дім.
Я хотів би, щоб я думаю, було б прикольно, якщо б вони додали ще, типу, можна було отдельно стін робити малесенькі і двері. Це було можна було б собственний дім зробити.
До речі, це було б дуже зручно, особливо як в Фортнайті майже.
Угу.
Або ще зробили так, щоб.
Розробник закинув цю гру.
Що ж, ми на цьому будемо завершувати відео. З вами я був Кирил, <clears throat> Чілгай.